Автомат ви держите в двох руках. Сілець понижаєте. Лягаєте посеред воріт. Цілимось і вас обстрілюють. Всім зрозуміло?
Так точно.
Дякую. Вперед. Так. Залік. Наступний.
Сьогодні ми відпрацьовуємо вправу, яка дозволить нашим курсантам відчути відчуття, коли пролітає біля тебе куля. Ця вправа їм дозволяє зреагувати та зрозуміти, коли біля них пролітають кулі, що це ведеться вогонь по ним. Та вони вже повинні міркувати, перебігати, переповзати, щоб уникнути поранення.
Є. Постріл. Залік.
Ця вправа їм дозволяє загартувати їхній дух, щоб вони не лякалися цих клятих пуль. Наші курсанти получають такий бойовий досвід.
Зброю до огляду. Залік.
В навчальному центрі інструктора з бойовим досвідом, які пройшли якийсь певний шлях, побачили, що таке війна. Ми в цьому місці для того, щоб їх навчити та передати ту інформацію, той бойовий досвід, який здобули у бою, і зберегти цим життя нашим воїнам. Тренуємося, щоб здобути перемогу і вигнати ворога з нашої землі. Слава Україні!